Да, перших 2 роки, ну ти ж свідок, як ми з тобою знущалися над дилетантством зеленої команди. Але виявилося, що в 22-му році і навіть початку 23-го року таланти Зеленського як шоумена були на користь України. От дивним чином, навіть коли Україна обирає не найкращого президента, його кращі риси працюють все рівно на Україну. І навіть Янукович своєю відвертою мафіозністю, своїм відвертим бандитизмом, своїм відвертим кримінальним минулим і поточним діяльністю, він дозволив людям вийти на Майдан і скинути його. Якби це був більш замаскований політик, з менш кримінальними повадками, з меншими апетитами розкрадання, чи змогли б ми втримати Україну від всмоктування в чорну діру Російської імперії? Я не знаю. Мені здається, що своєю відвертою поставою як ворога України і як мафіозі він вивів на Майдан, ну, практично все суспільство.